Всім привіт! Хотів би поділитися з вами новинами, на жаль, не дуже приємними. Так сталося, що мене взламали. Мене взламали в Стімі, банківські рахунки, електронна пошта. Ну, одним словом, да, сталася дуже неприємна ситуація. Слава Богу, канал захищений. Але в результаті цього деякі ігри стали неможливі для подальшого проходження, тому що якщо навіть створити інший аккаунт чи ще щось і возобновити, скажімо так, покупку, то збережені ігри, на жаль, зникнуть. Тому мені доведеться зараз адаптуватись. Ми, на жаль, будемо прощатися з такими іграми, як Age of Mythology. Ми будемо прощатися з Battle Royale. Ось. І, на превеликий жаль, ми будемо прощатися з Grim Dawn. Да. Ця гра в даному етапі життя каналу передовик, але, на превеликий жаль, так сталося. Тут вже нічого не поробиш. Я зараз буду продовжувати вести World of Go, буду продовжувати вести Orcs Must Die і, <coughs> вибачаюсь, і дуже швиденько буду шукати третю гру на заміну. Сподіваюсь на ваше розуміння. Сподіваюсь, що не буде ніякого негативу, тому що ця ситуація сталася не з мого бажання, на жаль. Ось. А вам бажаю всього найкращого і, звісно, успіхів.